Розпочиналося все майже рівно вісім років тому, десь приблизно цей самий час. Ну, постійно була потреба якось допомагати. Ось, і одного разу я зустріла військових на вулиці, які були трошки розгублені, вони щось шукали. Хотілося щось їм допомогти, підказати, але я ну, не, не змогла підійти, якось засоромилася. І яке з'явилося таке відчуття, що я мала щось зробити і не зробила, якесь нереалізоване таке бажання допомогти. І е, тому в, в цей же день вирішила поїхати в таку ж приблизно майстерню, які займалися плетінням, і там навчилася, як це робити. Ось, а потім ми вже заснували свій осередок і почали плести самі. Спочатку вдома, потім на роботі, ну і поступово це все ось виросло до таких масштабів, як зараз. Спочатку розповідала просто на Фейсбуці, що я цим займаюся. Потім хтось доєднався, коли я кликала людей, що буде там-то і там-то, можна приходити. Дуже сильно допомогла свого часу Житомирська хвиля, коли зробила оголошення, і ось велика частина наших помічниць якраз доєдналася тоді, це був дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий рік, і по сьогодні вони з нами. Десь ось у нас є такий осередок з п'ятнадцять людей, які з того часу ходять постійно. Зараз ми збираємося щодня, плетемо, і є люди, які приєдналися навесні, ось майже щодня ходять з дня у день і допомагають. Цілий день майстерня працює, але хтось приходить зранку, хтось вдень, хтось ввечері, ну, приблизно у нас <laughs> три зміни, так якщо поділити. Ну, по-перше, це та річ, яка зберігає життя, однозначно. І по-друге, це та річ, яка дуже швидко виходить з ладу, тому що коли війська переміщаються, часто ці сітки втрачаються. В боях вони горять. І це такий матеріал, який постійно-постійно потрібен. Це вже така ціла фабрика у нас виходить. Частини, які спочатку зібрати кошти на основу, купити основу, зібрати матеріали, їх підготувати, тобто нарізати, ну і потім, власне, заплести.
Найперше, це основа, ми її купуємо. На основу кошти звичайні люди жертвують, основа замовляється фабрична. Є ще люди, які плетуть її вручну, тому що навесні та фабрика не могла працювати, це Харків. І тому ми зразу кинули заклик людям, які вміють плести основу. Хто не вмів, навчився в інтернеті. Є люди, які теж до цього часу плетуть з нитки капронової. Капронові нитки теж нам приносили. Це основа. Далі до основи потрібен матеріал. Це можуть бути обрізки. Нам віддають обрізки ті, хто шиють якусь форму, балаклави і так далі. А це може бути, можуть бути звичайні простирадла, одяг, сорочки, це люди приносять. Теж на заклики в інтернеті. Потім частина з нього фарбується на ось такі кольори, якщо це сітка пісочна чи така осіння, то ця тканинка фарбується, біла береться білою зараз. І люди також беруть на порізку додому. Деякі люди не можуть, наприклад, тут знаходитись, можливо, вдома дітки маленькі, чи не можуть надовго відлучатися, вони допомагають таким чином, що приходять до нас, беруть матеріали, вдома нарізають і нам приносять. Зараз приміщення, бачите, таке невеличке, всі на зиму <laughs> в одному куточку. Ну і за це приміщення ми теж платимо комунальні всі витрати, тому якби більше не можемо зайняти, бо треба це все якось оплачувати. Тому руки потрібні, можна сказати, на вихідні, це сто відсотків, тому що на вихідні менше людей, то треба приходити, тут точно буде місце. По будніх днях це після обіду, на вечір теж менше людей, можна теж долучатися. Так. Ну, ще хочу сказати, що в принципі це може робити кожен і навіть може робити вдома. Тому що були такі випадки, що ось ну, дружина військового, їй треба терміново. Ну, я кажу, що в нас ось така-така черга. А, кажу, можливо, ви самі зможете. Та, зможу, давайте я буду. Прийшла, навчилася, ми їй дали основу шматок, і вони зробили дуже хорошу сітку. Тобто, ну, все реально. У нас є дуже велика черга. На зимові сітки почали записуватися двадцять восьмого липня.
Тобто черга вперед десь на двадцять-тридцять позицій. Це на зимові. Такі осінні ще теж трошки потрібні, вже не такий попит, але він є. Як знаходять? Ну, є люди, які з нами співпрацюють ще з тих часів, військові, які нас знають, звертаються. Є волонтери, які теж возять на фронт, вони теж нас знають, звертаються. Ну, є якісь нові теж контакти по, з інтернету або через знайомих, або хтось плете, кажуть, у вас там плете моя знайома, нам треба теж. Чесно кажучи, я не знаю, де ми черпаємо сили, <laughs> але, напевно, від якихось позитивних моментів, тому що в такій роботі часто стикаєшся з такими приємними моментами і несподіваними, ось коли люди, ну, віддають все, віддають душу, віддають частинку здоров'я свого, приходять бабулечки, які приносять там свої останні копійки, приходять дітки, які теж там назбирали, нехай навіть двадцять гривень, але це, ну, для дитини це її якби всі кошти, та, які вона мала, і вона віддає, це дуже такий вагомий внесок, я вважаю. І от від таких маленьких позитивних моментів, ну, беруться і сили. Ну, і ті самі жіночки наші, які приходять з дня у день уже стільки часу, безкорисливо, просто від душі. Ну, ось це надихає. Те, що ми знаємо, що це чекають. Те, що ми знаємо, що вони там за нас, а ми тут за них. Так і називається майстерня «Свій за свого».